Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розказати та показати аромати зі своєї колекції, які мають в своїй назві назву квітки. Творіння доньки мого улюбленого парфумера Селін Елена і компанія The Different Company. І це аромат липи, жасмину з легкою медовістю. І приєднуються аромати інших білоквіткових дерев, то якраз цей аромат, мені здається, він найприродніший і найкраще передає ту атмосферу початку літа. І також мені подобається, що це унісекс парфуми, тобто без зайвих солодощів і також без активних мускусів з деревиною. Це прекрасний збір квітів від Different Company. Далі аромат від Prada Infusion d'Iris. Це аромат чистоти, аромат випрасуваної сорочки, моноаромат ірису і навіть стеблини ірису, і все, що мені здається, можна було шукати в парфумерії, що нагадує саме цей аромат пудрових квітів, пелюсток квітів, от якраз саме тут. Він з невеликою озоновістю, він буде освіжати в літні спекотні дні. І якраз саме аромат ірису бренд Prada досить влучно передав, прекрасне звучання і з вкрапленням трішечки деревини тут є, також є трішечки тут цитруса, і чудово звучить в літні і весняні дні ірис від Prada. Від Floris Біла троянда. Це аромат оксамитової, аромат дещо пудрової білої троянди. Вона з легкою нотою чаю, як сам англійський бренд Floris. Можна його назвати дещо моноароматом, але от якраз пудровість трішечки додає діловитості цьому аромату. І, до речі, компанія Floris історію, і навіть в сучасному серіалі Killing Eve в третьому сезоні, в третій серії на 15-й хвилині якраз було вказано, що головна героїня заходила в цей парфумерний бутик, і, можливо, це була рекламна така компанія, але звернула увагу, тому що в мене є два аромата від цього бренду, і я на цьому не зупиняюсь.
Далі поговоримо про жасмин. Від L'Occitane зелений чай та жасмин, садковий жасмин. Це освіжаюча туалетна вода. Вона також, як унісекс, може використовуватись. Освіжаючий по типу одеколона з не дуже високою стійкістю, 2-3 години. І саме жасмин, який ще мені найбільше тут подобається. Прекрасний верт жасмин. Жимолость від Yves Rocher. Це аромат, я спочатку вважала, що він чоловічий, але все-таки він більше як унісекс. Кому хочеться от саме цієї гірчинки з тонким ароматом цієї жимолості, він на шкірі, насправді, враховуючи, що це одеколон, звучить триваліше, ніж попередній від L'Occitane, дозволяє освіжитись. Жимолость від Yves Rocher. Далі, як не дивно, Sunset Flowers від Montale, і це ромашка. Ромашка обрамлена яблуком, тут зелене яблуко, а ромашка достатньо натуралістична. Це не лікарська ромашка, а та, яка польова, яка з великими квітами і саме серцевина. Тож недаремно названий аромат Sunset Flowers, і якраз ці квіти символізують Sunset, і П'єр Монталь, мені здається, досить вдало саме ромашку, обрамлену яблуком і зеленими нотами. І бренд, здавалось би, який орієнтований дещо на інакше звучання ароматів, але от літо, весна без цього аромату, як для мене, не може обійтись. Це конвалія від Lalique Fleur de Cristal. Кришталеві квіти від Lalique. Майже моноаромат конвалії, яка кришталева, яка нагадує про початок теплих днів. Вона трішки одеколонить і взимку також прекрасно звучить. На літо вона буде, можливо, дещо занадто, а от як весна і кінець зими якраз для цих конвалій. Fleurs de Gardenia від Creed.
Це майже моноаромат гарденії. Ця квітка не є моя улюблена, але що мені подобається в цьому ароматі, що він не нав'язливий. Він також аристократичний, він під діловий стиль. І єдиний мінус даного аромату, що в спекотний день він розкрився дещо нав'язливо солодкувато-молочною нотою. Я його поважаю, цей аромат, але чомусь користуюсь досить рідко. В якийсь от особливий меланхолічний момент мені хочеться на себе нанести гарденію від Fleurs. Не повсякденний аромат, він благородний. І Крід, звичайно, досить вдало гарденію нам подарував в цьому флаконі. Тубероза від Legalion. Легка хрустка тубероза від Legalion. Аромат грайливий. Аромат, мені здається, для легкої сукні. Він подобається мені, як звучить на волоссі. І вранішня тубероза, яка ще з крапельками роси. На мій погляд, це денний аромат. Тубероза від Legalion. Хто шукає, вона легша, ця тубероза, ніж тубероза Фрака. І хто хоче хрусткої, зеленої і свіжої, будь ласка, сюди. Мулінар Violet. Це пудровий аромат, це фіалки, це ірис, геліотроп. І мені здається, тут навіть і лист фіалки. Він легкий, квітковий і шлейфовий. От шлейфом тут можна бути обережним, і наносячи більше ніж 3-4 нанесення, він може заважати оточуючим. Прекрасна фіалка, і якраз тут також відчувається і ірисова нота. Він мені подобається в літні дні. В мене асоціації з літом, з морем, з чудовою вечерею на терасі. І він дуже приємний і якийсь затишний. Фіалка від Мулінар.
Чорна орхідея Violet de Fleur від Tom Ford. Це аромат чорної орхідеї, але в ніжному звучанні. Вона обрамлена молочними нотами, також тут ноти лілії, ноти магнолії і ноти сливи. От саме в такій комбінації і в такому виконанні чорна орхідея для мене найкраще звучить. Violet de Fleur, Tom Ford і фланкер від класичної Black Orchid. Тож, такою була моя сьогоднішня підбірка квіткових ароматів. Вам дякую за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!